Вчитель – це є і наставник, вчитель – це є і мотиватор, він є і приклад для наслідування. Ви своїм діткам, своїм вихованцям передаєте не тільки знання, ви з них робите особистостей, ви в них виплекуєте, виховуєте таланти. Ми навчальний процес проводимо в умовах війни, де замість дзвінків на урок лунають сигнали повітряної тривоги, де замість бігу по коридорах ми з дітками біжимо в сховище. Але попри цей складний, такий тривожний час, ви навчаєте, ви плекаєте в них любов до рідної землі, до знань, тому що це ваше покликання. Я вам бажаю цього натхнення, я вам бажаю не втрачати віри, не пускати до свого серця зневіри, доброї вам долі, Божого благословення. Слава Україні!
Я розпочала свою педагогічну кар'єру тоді ще в Тернопільській українській гімназії. Я не змінювала місце роботи. Як прийшла, так і працюю вчителем історії. Завдяки своєму вчителю історії я навчилася в восьмій школі. У мене був вчитель історії Білий Юрій Львович. Він настільки захопливо і цікаво проводив уроки, що мене як захопив цей предмет, так і не відпустив. Знаєте, найприємніші моменти, вони зазвичай бувають тоді, коли до тебе приходять випускники, яких ти вчив 5, 10, 15 років тому, коли вони тебе впізнають, згадують, обнімають, дякують, і коли ти пишаєшся їхніми здобутками.